Той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас. Приведіть мені його сюди. І Ісус пригрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й питають: чому ми не змогли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його б'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, читаючи сьогоднішнє Євангеліє, зауважуємо, як учні намагаються зцілити біснуватого, але їм це не вдається. І вони питають Ісуса, чому не можемо його вигнати? Як бачимо, учні є дуже здивовані, бо ще недавно Христос до них говорив, даю вам владу над нечистими духами, щоб їх виганяти, лікувати всяку хворобу і всяку неміч. Тобто вони дивуються, якщо Христос дав їм владу виганяти бісів, то чому вони цього не можуть? І хоча Христос говорить їм, що треба мати велику віру, так, щоб робити чудеса. Але в інших місцях також є моменти, що учні проявляють велику віру, а щось не вдається. І, власне, сьогоднішнє Євангеліє нам показує, що крім віри потрібні ще інші чинники, щоб робити чудеса, чи щоб відчути Божу поміч, чи щось інше.
Отож, Христос говорить, що окрім віри потрібно ще молитва і піст. Коли ми чуємо про молитву і піст, то що ми розуміємо зазвичай під цими речами? Так? Ну, максимально просто. Молитва – це Отче наш Богородице, а піст – це не з'їсти м'ясо або щось подібне. Але це дуже і дуже звужено, адже у ширшому значенні, в ширшому понятті це трошки інше. Молитва означає уповання на Бога, а піст – це власні зусилля. Власне, Христос нам говорить у сьогоднішньому Євангелії, що крім віри потрібно ще уповання, всеціле уповання на Бога, і не менше важливі – це власні зусилля. Ми не знаємо, який рід бісів мучив цього юнака. І не знаємо, до кого були промовлені слова, що цей рід не може вигнати молитвою, нічим, окрім молитвою і постом, чи до юнака, чи до учнів. Але бачимо чітко, що без Божої помочі, без молитви, віра фактично нічого не означає. І завжди потрібно співдіяти із Богом. Бо також тільки уповати на Бога, Боже поможи, Боже зроби, Боже врятуй, але нічого своїх зусиль не вкласти, воно також нічого не вартує. І, власне, є таке гарне прислів'я, яке кожен із нас знає. На Бога надію май, продовжить, але рук не покладай. Отож, на Бога надію май, але рук не покладай. Звичайне просте людське прислів'я, яке підкреслює взаємодію Бога і людини. Мабуть, ви пригадуєте, що я вже говорив проповідь про біснуватість і порівняння, що це як грішна людина, так? Бо біснувата людина собою не керує, так? Вона за нею керує диявол. І так само грішна людина, по суті, нею керує гріх, власні пристрасті і тому подібне. Отож, сьогодні подивимося на одержимість цього юнака під призмою гріховності. Але не просто гріха, але такого поняття, яке є в церкві, як налоговий гріх. Чули про таке визначення?
Налоговий гріх. Тобто це гріх, який людина постійно і постійно повторює. Мабуть, кожен із нас задавався запитанням, або не раз і також священника питали, коли приходимо черговий раз до сповіді. Ну і ті самі гріхи повторюються, так? Каже, отче, я нічого нового не згрішив чи не згрішила, але то саме повторилося. Слава Богу, що не згрішили нічого нового. Слава Богу. Але, власне, що ми відчуваємо, що є у нас певні вчинки, певні негативні наші дії, певні пристрасті, які повторюються кожний раз, кожний раз. І правда це виснажує, духовно виснажує людину. Коли людина посповідалася, ніби спочатку все нормально, тиждень, два, там чи день, два, як кожного виходить, а потім знову то саме, і знову то саме, і людина вже починає сама на себе нервуватися. І дехто перестає взагалі ходити до сповіді, бо каже, то нащо я буду ходити соромитися до священика, якщо нічого в моєму житті не міняється. Постійно то саме, і то саме, і то саме. І ви знаєте, людина, яка не віруюча до церкви не ходить, їй налоговий гріх не задає жодного якби прикрості у серці. Так вона собі живе і живе. Але людина, яка трошки має сумління, яка має віру, яка ходить до церкви, то це її дуже пригнічує. І головне, що кожен з нас, по суті, має свої налогові гріхи. Гріхи, які постійно і постійно повторюються. Це може бути будь-що. Сварки, любов до пліток, обмова, злість, образу на когось тримати. Це може бути співжиття без шлюбу, це може бути мастурбація, онанізм, зрада, наркотики, алкоголь, будь-що. Адже кожен з нас має один чи два гріхи, які постійно і постійно її тяготять. І, власне, оте відчуття, яке приходить з цими гріхами. Людина, чому це, власне, приносить таке внутрішнє незадоволення самим собою? Адже людина, яка має це налоговий гріх, вона що каже? О, все, цієї сповіді посповідаюся і більше не буду цього робити. І людина має добрий намір, так? Вона сповідається, і після сповіді знову впадає в цей гріх. А особливо, як це гріх нечистоти, дуже часто молоді люди страждають від гріхів мастурбації, онанізму і тому подібне, так? Бо найчастіше налогові гріхи це якби зрештою гріхами нам легше боротися, ніж гріхами нечистоти. І от молода людина, яка упадає в гріх нечистоти, сповідається, так? Постановляє знову цього не робити. І після цього знову впадає в той самий гріх. І вона відчуває, така людина, сама до себе не то, що злість, вона Відразу до себе відчуває, чому вона знову згрішила. І ви знаєте, оце такий стан, відразу він дуже згубно впливає на духовний зріст людини. Бо через цю відразу людина опускає руки і нічого не хоче робити, і перестає ходити до церкви і тому подібне. Але не слід на це звертати увагу. Постійно потрібно сповідатися, упав, посповідався, упав, посповідався. Тільки таким чином можна позбутися налогового гріха. Отож, святі отці, як навчать, отже, щодо гріхів, отже, як людині позбутися налогових гріхів? Кажуть дуже часто такий вислів: щоб уникнути гріха, потрібно уникнути нагоди до гріха. Тобто, якщо людина має такий гріх налоговий, як алкоголізм, так, любить прихильнути до чарки, то в хаті не має бути жодного алкоголю. Жодного. Бо дуже часто буває так, чоловік хоче кинути пити, а жінка позамикає в шафі десь алкоголь, так, то все, щоб не було швидкого доступу. Але як чоловік хоче зірватися і буде в нього сильна спокуса, він знайде ключ. Він виловить монтіровкою дверці і досягне алкоголю. Якщо людина хоче позбутися цього налогового гріха, жодної краплі алкоголю не має бути в домі. Жодної. Так само і з гріхами, коли людина вживає наркотики. Так само і з гріхами нечистоти. Якщо людина має цей налоговий гріх, не включати телефон, комп'ютер, не дивитися порнографічні фільми, ні картинки, нічого. Виникає якесь таке нечисте бажання зайнятися спортом, піти по спорт поєднати з молитвою і тому подібне. Тобто завжди співдіяти з Богом. Бо якщо ми просто скажемо: Боже, поможи, я не хочу пити, я не хочу більше робити гріхів нечистоти, але власні зусилля не прикладемо, не буде, крім віри, так? Якщо не буде чинника молитви і власних зусиль, то все воно є марне. Людина ніколи не зможе з цього вийти. Якщо тільки Бог буде посилати свою благодать, намагатися врятувати людину, а людина нічого не буде робити назустріч Богові і з ним співдіяти, то вона ніколи не зможе позбутися свого налогового гріха чи вийти з будь-якого гріха, якщо нема молитви і посту, Божої благодаті, Божого співдіяння і нашої дії назустріч до Бога.
Також інколи буває така річ, що люди собі думають, ну я стараюся в усьому жити праведно, ну маю цей один гріх, маю цю одну ваду, ну най Бог мені вже простить, так? Важко людині інколи боротися. І людина сама себе тішить, то все я праведно живу, а це одне мене тягне, але вже якось най буде. Але, дорогі мої, в духовному житті так не буває. Людина повинна старатися визволитися від усіх гріхів. Якось до Авви Доротея підійшов брат і каже: «Отче, я веду строге життя, в молитві, в пості, але тільки один гріх, якого мені важко оминути, мене постійно переслідує. Що мені робити? Ну чи зараховується ця моя вся праведність, якщо я навіть роблю оцей постійно один той самий налоговий гріх?» І Авва Доротей йому відповідає: якщо орел хоч одним кігтем заплутується в сітях, то хоч би цілий і буде поза ними, та через ту дрібницю позбудеться усієї сили своєї, і ловець його легко схопить і вб'є. Так і душу. Якщо хоч одна пристрасть стане звичкою для неї, ворог, коли тільки забажає, скине її, бо через ту пристрасть вона перебуває в його руках. Не дозвольте, щоб яка-небудь пристрасть стала вашою звичкою, але подвизайтеся і моліться Богові день і ніч, аби не впасти у спокусу. Тому, дорогі в Христі браті і сестри, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, так, пам'ятаймо, що віра є безперечно важлива. Христос сказав, що по вірі вашій буде все вам, і зможете переставляти гори, і все не буде нічого можливого. Віра є надзвичайно важлива. Але дуже часто також і цього тільки замало. Якщо вірити, а нічого не робити, то нічого не буде. Тому сьогоднішній Євангелій вчить вірити, але молитися про Божу благодать, про Божу поміч і водночас самому співдіяти. Коли ми, наче той юнак, перебуваємо у тенетах якогось гріха, і хоч віримо в Бога цілим серцем, але не можемо визволитися, пам'ятаємо все, що описано в сьогоднішньому Євангелії. І прикладімо зусилля до віри, молитву і піст. Бо, як говорять святі отці в іншому місці, Бог допомагає тим, хто собі самий допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!